Вітаю, друзі! Ви на каналі 3D Farmer, мене звуть Олексій. В сьогоднішньому відео я продемонструю, яким чином можна створити таку спеціальну ложку для кавомашини. В мене є кавомашина і в неї є можливість засипання туди, туди молотого кофе, молотого, молотої кави, вибачаюсь. От, але оця ложечка, вона постійно десь втрачається, десь губиться, і я не можу її знайти, а використання інших таких от ложок, вони, ну, коротше, там не факт, що кава зробиться взагалі, бо якщо кави буде забагато, то вона може не продавити це все. Ну ладно, то все нюанси. Тож, як то кажуть, теорія без практики мертва, і сьогодні буде саме така практична робота по створенню, по створенню оцієї ложки. Я додав таку канву, щоб ви мали уяву стосовно того, що буде, що буде робитись. Тож, поїхали. Як завжди, створюється наш такий от скетч. Канву я не буду використовувати як якийсь зразок, просто так вона буде. От, як ви бачите, тут <clears throat> ложка складається, умовно кажучи, з двох елементів. Оце черпало та <clears throat> держало. <clears throat> Вибачаюсь. Тож, почнемо створювати саму ложку, тобто ту частину, яка буде набирати молоту, молоту каву. Добре, такі ємності можна робити декількома способами. Наприклад, можна створити таку, такий усічений конус, усічений конус, от, та просто потім з нього вирізати серединку, елементарно натиснувши одну кнопку та вказавши товщину стінок. Можна це зробити, наприклад, процедурою е, така revolve, обертання. Коли ми створюємо лише профіль оцього елементу, який набирає, та потім револвом його викручуємо на триста шістдесят градусів. Можна використати, наприклад, процедуру LOFT для створення цього ж елементу, а потім LOFT також вирізати. Ну, добре, я, коротше, ну, фішка в чому? В C A D-системах, як я вже казав у попередніх своїх відео, ті користувачі, які підписані на мій канал, скоріш за все, бачили їх. А ті, хто ще не підписався, ну, підпишіться, щоб ви теж були в курсі всіх подій на моєму каналі. Тож, одну й ту саму задачу можна реалізувати декількома способами в C A D-системі. І професійність того, хто буде створювати це все, якраз залежить від вибору того чи іншого інструменту для створення потрібного. Якщо обрати невірний підхід, то час створення може суттєво розтягнутись, або в подальшому важче буде працювати з, зі створеним елементом. Ну, коротше, тут треба, це вже досвід. Ви повинні вміти робити все, а потім ви вже будете розуміти, що саме вам обрати. Тож, поїхали. Перший спосіб, <clears throat> я буду створювати це через LOFT все. Так, давайте я оце приберу, щоб воно не заважало. Тож, LOFT. Я вже попередньо все наміряв. У мене нижня частинка цієї ложки тридцять один і три міліметри. От, так, наміряв все, але не все. <laughs> Висота двадцять шість. Добре, отак от створили, так би мовити, основу. Ну, дивіться, цей спосіб, він, ну, коротше, такий. Все у нас зроблено, але ми ж не можемо витягти це все, бо, бачите, тут геометрія не така пряма, умовно кажучи. Тож я використовувати буду додаткову е, площину. Бачите, я обрав ту саму площину, де створено і попередній скетч, але задам висоту е, офсету, так би мовити, двадцять шість міліметрів. Це те, що я наміряв по е, нашій ложці. От, от, ой, от, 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 оцю висоту, якраз вона дорівнює двадцяти шести міліметрам. Все готово. Тобто, бачите, у нас в construction з'явився plane. От, його нема, скрив, з'явився. Все, обрали його, права кнопка миші, Create Sketch. Добре. Е, що тут, що тут, що тут? Ми створюємо верх цієї нашої ложки. Е, там вже я наміряв ширина сорок міліметрів.
Тобто, так, Finish Sketch. Бачите, у нас отака красота з'явилася. Це, в принципі, ми можемо е, створити вже за допомогою е, інструменту Loft, створити нашу е, ємність, називаємо це так. Ну, давайте створимо Loft. Е, тут Loft дуже такий цікавий інструмент, е, він дуже <clears throat> необхідний і ви часто будете його використовувати. Е, що тут? Якщо не вдаватись в подробиці, Profiles ми обираємо наші елементи, які будуть приймати участь у нашому лофті. От, Rails це такі направляйки, якими можна цей лофт трішки привести в порядок, так би мовити, або задати йому певну геометрію. Ну, це на більш складних профілях, тут все просто. Тобто, бачите, підстави, воно вже автоматично все е, зрозуміло, що я хочу. Е, також, якби, наприклад, нижня частина була не е, в формі коло, кола, а, наприклад, в формі квадрату, ну, що у нас би створилось би тіло, яке йшло між, від кола до квадрату з відповідною геометрією. Все. Отака ложечка в нас готова. Тут маленьке додам скруглення, бо воно там є. Ну ладно, не буду, бо це вже трохи путає. Так, я не буду додавати скруглення, я додам краще фасочку. Фасочка буде краще друкуватись і все буде чудово. Дивіться, далі, ну це ж на ложку не схоже. Тут є вже пара моментів, якими можна продовжити створення цієї ємності. Тобто, дивіться, перший, я обираю оцю площину. Ні, ладно, не будемо так. Бачите, є інструмент Shell. Вкладка Modify, Shell. Face Body нам пропонує обрати його. Все, я його обираю. І, бачите, одразу пропонує вказати глибину. Глибина, глибина вирізу, тобто в нашому випадку це буде товщина стінки в мене півтора міліметри. Все. Я обрав те, що мені потрібно. <clears throat> Знову продемонструю. Бачите, обрав площину і поїхали, куди нам треба. От, дуже зручно, дуже прикольно, що ще можна сказати. Навіть якщо отак от подивитись, Section Analysis, бачите, ось так виглядає наша чудова ложечка, яку ми створили.
Це перший момент. Давайте трошечки повернемось назад. Продемонструю ще дещо. Так, навіть приберу цю фасочку. Гаразд. Як можна це все LOFT ом ще вирізати? Можна вирізати LOFT ом. Так, да, не, не дуже насправді це зручно, бо в нашому випадку. Так, якби, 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 якби. Ну, ладно, давайте виріжемо LOFT ом. Це буде, знов таки ж кажу, не дуже зручно. На цю поверхню е, створюємо ескіз, тобто Create Sketch. Offset наш. Обираємо грань, яку нам треба заофсетити, мінус один і п'ять, наші ж один і п'ять міліметри. Це готово, бачите, але вже ми почали створювати додаткові скетчі, які, в принципі, нам не дуже потрібні. Так як тут нам треба вирізати серединку, то я констрактом роблю мінус один і п'ять, площина наша. Є таке діло. Потім отут от підхватую цю нашу нову площину, Create Sketch. Дуже, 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 дуже незручно. Да, я б сказав, навіть це дуже неправильно, але ладно, я хотів показати, я покажу цей момент. Ага. Зачепитись мені нема як. Добре, робимо. Так, offset нам не потрібен. Робимо project. Нам треба зробити project оцього дна, але воно буде на, на тому скетчі, який ми зробили отут. Добре, все є. Я його спроджектував. Навіть body приберемо. І потім я роблю отак от знову таки offset. Мінус один і п'ять. Гаразд. Це зробимо конструкційною лінією, щоб воно нам не заважало. Гаразд. Що ми маємо? Бачите, в мене знов таки з'явилася попередня історія. Є два профілі, які ми будемо використовувати у нашому LOFT і. Погнали. Тож, знов таки, LOFT. Я обираю оцей профіль раз і оцей профіль два. Що відбувається? LOFT автоматично зрозумів, що він проходить по твердому тілу, і пропонує нам операцію Cut.
От ми цей cut і використали. Знов таки ми маємо, ой, ми маємо нашу таку, а, там я відкачувався, таку ж саму ложку. Але значно більше там скетчів, бо LOFT, і по часу ви бачите самі, що це е, довше все це відбувається. <clears throat> Тож, це такий другий варіант е, створення того ж самого. І гаразд, зараз я ще продемонструю вам третій варіант. Він, мабуть, буде самим таким, е, він взагалі буде використовувати е, один скетч для створення всього цього. Цей скетч я видаляю. Створюємо новий скетч. От, е, і будемо творити. Так, малюємо дно, малюємо так, малюємо отак. Бачите, я тут взагалі нічого не вказую. От. Це буде профіль нашої ложки. Тож, погнали. Тут у нас понизу тридцять один і три було, але так як це половина, ми ділимо це на два. Є таке діло. Потім вказуємо розміри цього, цього. Тут у нас сорок міліметрів. Є таке діло. Далі вказуємо розміри цього один і п'ять. Є таке діло. І вказуємо розміри цього, ну, тобто дна. Також один і п'ять міліметри. Ага. Е, так, і теж головний розмір. Це отсюда. Ага, стоп. Мені потрібно для того, щоб серединку зробити, відстрелитися, мені треба зробити оцю лінію. Так, і вказуємо розміри краєчку нашої кружки чи ложки. Тут у нас, нагадаю, було рівно сорок поділене на два. Так, все розміри ми вказали.
Є таке діло, цей хвостик ми прибираємо, він не потрібен. Е, все. Все. Ага, не все. Е, давайте зробимо ще ж красоту. А, ні, красоту ми вже потім будемо робити, бо тут це буде незручно. Так, ми створили профіль для обертання. А я щось тут не бачу. Ні, мабуть, є. Ну, подивимось. Створили профіль для обертання, вибираємо наш Revolve, обираємо профіль. Ні, не створили ми профіль для обертання. Гаразд, зараз створимо, це не проблема. Є, да, все, бачите, Fusion підсвітив це все. <clears throat> Обираємо Revolve. Профіль, він автоматично вже роздуплився, що тут є що обертати, і пропонує обрати вісь, навколо якої ми будемо крутити нашу ложку. Гаразд, все, аналіз ми прибрали. Щось не дуже воно схоже на те, що я робив до цього. Дивимось, inspect, зовнішній діаметр сорок. А, стоп, мабуть, тут висота. Тут висота, скоріш за все, да. А чого я вказав сорок? Тупанув. двадцять шість. Вибачаюсь, двадцять шість. Все, то щось я тупанув, указав на те. Все, бачите, ложка зроблена. Ну, серединка, це черпало. <laughs> Тобто я вказав такі три варіанти, як це можна зробити. Бачите, в нашому випадку, це в останньому випадку, коли використовувався Revolve, скетч взагалі був один і нічого такого, ну, і все, більше нічого не треба. Loft, він потребує більше операцій, це більше часу, ну, якось так. Мені Revolve не дуже подобається, просто чогось він мені не подобається, не знаю. Але його використання суттєво зменшує час на, так би мовити, моделювання цього всього. Добре, аналіз прибираємо. Скетч це я теж сховаю, щоб він не заважав. Так, щодо красоти в подальшому. Тут ми робимо нуль цілих п'ять десятих міліметра фасочку. Тут ми робимо також фасочку. Ну, хай буде нуль цілих п'ять десятих міліметра.
От. Фасочки дуже непогано робити на місцях, де моделька буде друкуватись на столі. Чому? Е, Тому що як, який би у вас не був там крутий принтер, край, який буде створюватись, він може мати якусь там, ну, не слонов'ю ногу, але е, щось там гостреньке може стирчати. Коли є фасочка, вона, по-перше, все це схаває, і не буде, навіть якщо там щось буде проявлятись, то в цілому на моделі, вже на надрукованому виробі, це не буде так помітно. І це, ну, додаткова така певна красота, умовно кажучи. Бо всі ці гострі поверхні, вони, ну, не дуже. <clears throat> Вони не дуже. Ну, давайте зробимо тут якесь отак от. Да? Ні, тут не буду я робити. Скруглення. Чому? Тому що друкуватись це буде якраз, якраз на поверхні, мабуть. Тому буде... Ага, фасочка теж не, теж не дуже добре. Коротше, ладно, хай так буде, як є. Ні, отак зроблю. Все. О, інше то вже все е- дрібниці. Гаразд. Е- так, е- треба зробити ще держак до цієї кружки. Чи ложки. Е- знову створюємо скетч. Ну тут вже, в принципі, не буде, мабуть, якогось... А, ні, буде. Чого не буде? А, буде. Е, чому? Дивіться, корисна інформація, так би мовити. Я створював кружку, ложку, вона йде посередині цих, оцей, оцих вісій. Да? Тож, якщо я зараз, ну, умовно кажучи, зроблю отаку уявну ложку, ну, ручку, бачите, вона всередині. І коли я почну робити екструд, ну, це, ну, неподобство. Тут якраз дуже необхідною штукою являється ось така петрушка. Construction, да, і це зміщення. Ми виїхали за межі цієї ложки. Навіть якщо бути точним, нам достатньо зробити зміщення двадцять міліметрів. Ми якраз вийдемо за межі, ну, трішечки за межі цієї ложки. Да. Гаразд. Хай вас не лякає те, що цей plane, він відображається десь знизу, а нам треба зверху працювати. Це умовна така інформація, воно, звісно, проходить по всьому нашому, по, по всій нашій робочій поверхні, так би мовити. Все, Create Sketch.
І творимо, створюємо ручечку. Ручечка тут у нас має довжину вісімдесят міліметрів, але це не дуже цікавить. Ширина в неї дванадцять і товщина три з половиною міліметри. Мені завжди чогось якось спокійніше працювати, коли є оці construction line всі. Угу, ладно. Е, тому я їх створюю. Так, project мені треба зробити, я хочу собі отаку петрушку. От, але я її зроблю construction. Да. Бачите, я оцю лінію обрав. Все, вона з'явилася, вона з'явилася якраз в нашому скетчі, а не десь там всередині. От. <clears throat> Так, продовжуємо створювати, не знаю навіщо ці construction лінії. Гаразд, є таке. Все, вимикаємо construction. Товщина е, лапки у нас три з половиною міліметри. Ну, зробимо таким от чином, не знаю. Е, я просто тут от зверху починаю тягнути звичайну лінію. Е, три з половиною. Є таке діло. Все, вона така чорненька. Нещодавно, слава Богу, з'явився, з'явився такий апдейт у функції offset. Раніше не було фішки в обидві сторони одразу. Ну, це просто капець. Тож, обираю offset, обираю оцю лінію. Є. І offset вказую, що в нас дванадцять міліметрів, але ну, на два поділити це буде якраз шість. Match topology. Ну тут, коротше, ну, прикольна штука, насправді. От. Все тут у нас є таке діло. Потім, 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 потім треба знов таки ж зробити, зафіксу... ну, закритий цей контур. Я його роблю. Все воно нам підсвітило і, мабуть, да, оце я прибрав. Одразу вилізло попередження. Чому? Тому що ці два елементи крайніх, вони створювались по елементу, який вже перестав існувати. І, ну, це потенційно косяк. Може десь колись там вилізти, ну, не на цій модельці, але якщо щось велике там робите, моделюєте, то там може вилізти. Добре, ручка зроблена, обираємо її, extrude і пишемо вісімдесят. Є таке діло, вісімдесят у нас готово. Так, але, ну, ви бачите, це непотребство, ложка, ручка є, але <clears throat> вона не об'єднана з самим, з самим <laughs> цим черпалом. Це дуже просто. Я роблю таким чином, просто обираю цю поверхню. Бачите, вона окрема, бо у нас ще у нас тут два body. От. І просто extrude, extrude distance, замість distance to object. Тобто до об'єкта, витягнути до об'єкта, до наступного об'єкта. Ну, або ні, скоріш за все, просто до об'єкта, бо за цим об'єктом можуть бути ще інші, і він, скоріш за все, пройде наскрізь. Select Object, я обираю оцю ложку. Отак от на тобі. Ага. Хрен його знає, чесно. Просто наклацав, і воно вийшло, ну, в плані, що цей механізм не дає, це дає. Не можу сказати, що воно таке. Ну, коротше, кому треба, почитайте. <laughs> Головне, що спрацювало. Так, і одразу у нас тут joint з'явився, тобто все в порядку, body у нас один зник, залишився лише один з двох. Ручку ми пришпандьорили, все готово. Тут вже, можна сказати, починаються такі украшательства. Можна додати фасочку. Навіть отак от просто в тупу її, ну, зробимо шість міліметрів, вона якраз тоді стане круглою. <clears throat> Тут ще ми зробимо е, таку дірку, типу отверстие. Е, хай вона буде чотири міліметри. І хай вона буде шість міліметрів. Про всяк випадок. Так, ну зрозуміло, навіщо це? Для того, щоб можна було її десь там повісити. Так, це є. Що ще, що ще, що ще? Отут бажано зробити фасочку для того, щоб наша ложка, щоб наша ручка якось так більш впевнено трималася. Да? Щоб її не завертало, якось не закручувало і так далі, і так далі. Тут у нас ми зробимо фасочку також, для того, щоб це все було якось красивіше і, ну, в общем, друк, під час друку це все не так карявило, бо не, насправді не так багато принтерів, які ідеально віддруковують е, перший шар, що там взагалі нема ніяких е, напливів. Так, тут теж зробимо нуль п'ять, не знаю навіщо, ну хай так буде. Все, ложка наша для кави готова. Для насипання кави в кавомашину. Сподіваюсь, те, що я продемонстрував, буде для вас корисним. Показав основний, так би мовити, генеральний, да, посил цього ворклогу. Наочна демонстрація того, що одну і ту саму операцію можна виконати різними способами. Я показав Revolve, я показав Loft, я показав Shell. Оці три способи, кожен з них має свої плюси-мінуси. Ну, наприклад, Shell класно використовувати там, коли, ну, якась ламана геометрія. Просто швидше. Лофтом треба створювати додаткові скетчі для того, щоб зробити профіль, по якому буде вирізатися. Ви бачили, що, наприклад, LOFT не дуже зручний з точки зору створення таких от посудин. Чому? Тому що один з профілів лофту довелося робити всередині, а це потребувало додаткового скетчу, це потребувало додаткового плейну. От, ну, коротше, це додаткові операції. Revolve в цьому плані самий швидкий. Дуже просто все це робиться. Зробили один отакий от профільочок. Все. Правильно все його обміряли як треба, розміри виставили, він повинен обов'язково бути замкнутим. І все, потім викрутили його, і все готово, як от в цьому, в цьому прикладі якраз Revolve це все і робилося. Так що сподіваюсь, що це відео знов таки ж було корисним для вас. Підписуйтесь на канал, тут про три D-друк українською мовою. Підтримайте канал, підтримайте мене лайком, коментом, бо коли є під відео якась активність, коли це не просто там, але навіть просто слово дякую, це вже круто, це вже супер. Але коли там певна дискусія про те, що як, що зробити, що знали, що не знали, це, ну, це мотивує створювати додатково ще схожі відео. Все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки, поширюйте це, цей контент у ваших соцмережах, в Телеграмі, в Вайбері, в Скайпі, в Джабері, в ай сі к'ю, в Кіп можете навіть зайти, якщо ви москаль. От, ну, якось так. Все, гарного дня, все буде добре. Пока-пока.